Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали сім населених пунктів Харківської області. Зведення від О В А за добу.
Внаслідок обстрілів постраждали семеро людей, у тому числі одна дитина. У селищі Золочів постраждав п'ятдесятидворічний чоловік, жінки сорока одного, шістдесяти шести, сімдесяти років, а також одинадцятирічний хлопчик. У селі Тимофіївка Золочівської громади постраждав п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. У селі Гороховатка Борівської громади постраждала вісімдесятидворічна жінка. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. шістнадцять некерованих авіаційних ракет, шість кабів, кількість уточнюється, сімнадцять Б П Л А типу «Шахед», шість Б П Л А тип встановлюється, один Еф Пі ві-дрон. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі пошкоджено приватний будинок. У місті Куп'янськ сім будівель і склад заводу. У Ізюмському районі в селі Оскіл пошкоджено електромережі. В селі Гороховатка три приватні будинки та три господарчі споруди. У Богодухівському районі в селищі Золочів та селі Тимофіївка пошкоджено тридцять один приватний будинок та автомобіль.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили сорок п'ять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники загасили три пожежі, спричинені ворожими обстрілами в Шевченківському районі Харкова, а також в Ізюмському районі області. Вранці у Харкові рятувальники оперативно ліквідували невелику пожежу площею два квадратних метрів на відкритій місцевості, куди вночі влучив російський ударний безпілотник. В цей же час ворог вдарив касетними боєприпасами з ер ес зе ве по лісовому масиву поблизу села Оскіл. На території Артемівського та Червонооскільського лісництв виникли пожежі загальною площею півтора гектари. Ліквідація триває. Вдень селище Золочів Богодухівського району зазнало авіаударів з боку ворожих повітряних сил. Внаслідок влучання однієї з авіабомб було частково зруйновано два житлових будинки та надвірні споруди. Під уламками напівзруйнованого льоху опинилася жінка та її одинадцятирічний син. Співробітники Де Ес Ен Ес спільно з працівниками Нацполіції оперативно провели рятувальну операцію та дістали постраждалих з-під завалів. Їх передали медичним працівникам для надання допомоги. Загалом внаслідок удару постраждало п'ять осіб, серед яких одна дитина. Сьогодні вранці ворожий КАБ влучив поряд з приватним будинком у селі Гороховатка Ізюмського району. Внаслідок вибуху постраждала вісімдесятирічна жінка, пошкоджено три приватних домоволодіння. Увечері дванадцятого червня були завершені аварійно-рятувальні роботи на території цивільного підприємства у Київському районі міста Харкова, які тривали майже шість діб. Під час розбору завалів рятувальники виявили тіла шістьох загиблих осіб. Протягом дня дванадцятого червня рятувальники Де Ес Ен Ес Завершила аварійно-відновлювальні роботи ще на чотирьох локаціях у Слобідському та Салтівському районах Харкова. За добу рятувальники ліквідували чотирнадцять пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько півтора гектари. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено вісімдесят п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку наші війська відбили дві атаки противника в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося дев'ять атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника у напрямках Піщаного та Новоплатонівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.